Український дубляж «Корпорації монстрів» вийшов насиченим та веселим. Перекладачі від душі додали безліч жартів і приколів, пов'язаних з Україною. Почнемо з назви місця, куди Майк запрошує Селію.
So, uh, are we going anywhere special tonight?
I, I just got us into a little place called, um, Harryhausen's.
В оригіналі ресторан відсилає до американського продюсера і сценариста Рея Гарріхаузена. В українському дубляжі це відсилання прибрали.
Скажи, а ми підемо сьогодні кудись разом?
Я замовив столик у ресторані Харакірі.
Однак, враховуючи, що ресторан є суші-баром, назва Харакірі підходить якнайкраще. У дубляжу виникали великі проблеми з числами, вони майже всі були змінені.
We've lost fifty-eight doors this week, sir.
Це вже шістдесяті двері за тиждень, сер.
Цей момент ще можна списати на необхідність попасти в lip-sync, але подальші зміни вже не зрозумілі.
George and I are like brothers. twenty-three nineteen! We have a twenty-three nineteen!
Ми з Джорджем наче брати. двадцять три сімнадцять! Ситуація двадцять три сімнадцять!
Ситуація вісім тридцять п'ять. Усі на позиції.
В оригіналі маленьку дівчинку Бу озвучувала справжня дворічна дитина, тож більшість її реплік незрозумілі і відповідають віку персонажа. У дубляжі ж Бу додали безліч чітких реплік.
Покатай мене.
Nothing's coming out of your closet to scare you anymore, right?
А там живе бабай.
Бабай більше з тієї шафи не вилізе, зрозуміла?
До того, Бу в дубляжі навіть співає всім знайомі з дитинства пісеньки.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька. Ти ж мене підманула, ти ж мене підмила. Ой!
Ось ще один цікавий момент.
You're right, you're right. We're just two regular Joes on our way to work. We will blend right in.
Майк називає їх із Саллі Regular Joes, що означає абсолютно звичайних людей, які не привертають до себе уваги. У дубляжі цей сленговий вираз загублено, але перекладачам вдалося зберегти сенс сказаних Майком слів.
Справді точно. Ми звичайні монстри, йдемо на роботу, прошмигнем непомітно.
У дубляжі Майк став справжнім генератором геніальних фраз. Послухайте.
Hey, thanks a lot. I'll be here all week. Remember to tip your waitresses.
Хе-хе, дякую, друже. Я до тебе ще прийду. Наступного разу наліпи вареників.
So now the truth comes out, doesn't it?
Отже, ріжемо правду матку.
Ow, stop pushing.
Hey, get your hands off my schmoopsy poo!
О, не штовхайтеся.
Не смій штовхати мого пупсика.
And I don't know, but it's been said I love scaring kids in bed.
Козаки, Хотів їх трактор.
That is the weirdest thing you have ever said. It's fine. It's okay. Look, it loves it here. It's dancing with joy.
Ну, ти щось таке зморозив, чувак. Нормально, все окей, їй подобається. Бачиш, вона ж танцює.
Однак апогеєм його реплік у дубляжі став жарт про район у Києві.
Using mainly spoons, we dig a tunnel under the city and release it into the wild.
Беремо столові ложки, копаємо метро на Троєщину і випускаємо її.
Далі цікава сцена, де Майк виправляє Рендала.
Wazowski!
Where is it, you little one-eyed cretin?
Okay, first of all, it's cretin. If you're gonna threaten me, do it properly.
У дубляжі вона також була точно адаптована і залишається тільки похвалити локалізаторів за оригінальність.
Вазовський! Де вона, циклопе калічний?
По-перше, правильно буде циклоп. Прозивайся згідно правопису.
Тепер перейдемо до мінусів дубляжу. Сцена з цим монстром в дубляжі втратила весь сенс і стала виглядати безглуздо.
I was going for a snake slash ninja approach with a little hissing.
Я хотів показати їй напад ніндзя і трохи посичати.
Через те, що перекладачі вирізали згадку про змію, українським глядачам стало незрозуміло, чому персонаж починає шипіти. Наприкінці мультфільму ми дізнаємося, що Рос весь цей час працювала під прикриттям для викриття голови корпорації.
Two and a half years of undercover work were almost wasted when you intercepted that child, Mister Sullivan.
Однак у дубляжі вирізали згадку про те, що Рос працювала два з половиною роки під прикриттям. Дуже шкода, що дубляж так знецінює праці Рос.
Своєю необачною поведінкою ви звели на нівець усю мою агентурну працю.
Також у цій сцені дубляж упустив гру слів.
So get this, as if dinner wasn't enough. I'm taking her to a monster truck rally afterwards.
А після романтичної вечері я запрошу її на перегони камазів.
У світі монстрів перегони монстр-траків набувають подвійного смислу і гру слів. У дубляжі ж додали абсурдний гумор із камазами. В українському дубляжі закадровий голос часто озвучував сцени, де навіть не було тексту. Незрозуміло, для кого це було призначено.
Не швендяти. Пошвендяли.
Лякати.
А тут дубляж додав чудове і смішне відсилання до зубної пасти.
Come on, fight that plaque! Fight that plaque! Scary monsters don't have plaque!
Лака тут! Лака тут!
У дубляжі Селія називає Майка Гоголь-Моголь. Кумедна й цікава адаптація.
Happy birthday!
Oh, googly woogly, you remembered!
З днем народження!
О, Гоголь-Моголь, ти не забув.
А тут у дубляжі була ідеальна гра слів.
Or simply work out that flab that's hanging over the bed! Get up, Sully!
А можна брутально розбудити цей лінивий лантух із салом? Вставай, Салі!
Невідомо, чи спеціально це було зроблено, але в дубляжі вийшла чудова гра слів між Саллі і Салом. Коли Саллі з Майком потрапляють у гості до снігової людини, у дубляжі він логічно критикує своє прізвисько. Цей момент зроблено навіть краще, ніж в оригіналі.
Abominable! <laughs> Can you believe that? Do I look abominable to you?
Снігова людина.
Ну що ж це таке? Хіба я зроблений зі снігу?
В оригіналі часто зустрічалися моменти із римою в словах, і дубляж ідеально їх адаптував, наприклад, як тут зі слоганом компанії.
Monsters Incorporated. We scare because we care.
Корпорація монстрів. Ми лякаємо, бо ми про вас дбаємо.
One, two, three, four. Get the kid back through the door.
Раз, два, три, чотири, і дитина знов в квартирі.
А тут дубляж додав відсилання до Термінатора.
That thing is a killing machine!
Це ж натуральний термінатор!
Ось ще кілька прекрасних моментів з українського дубляжу.
You go to sleep.
Бо прийде коза і забодає.
Great, a welcoming committee. What are we gonna do?
Чудово, зустрічають хлібом з сіллю. Що робитимемо?
Mister Waternoose. Ah, James, is this one yours?
Пане Вантуз! А, Джеймс, це твій колобочок.
I bet it's just waiting for us to fall asleep. And then, wham! Oh, we're easy prey, my friend. Easy prey, we're sitting targets.
Вона дочекається, поки ми позасинаємо, а тоді... Ам! Ми для неї легка здобич, друже. Вона нас без солі з'їсть.
Chalubi, baby.
Алло, гараж! Чувак.
You're the boss, you're the boss, you're the big hairy boss.
Мій кумир, ти крутий, ти найкрутіший.
Tell me, it's a new haircut, isn't it? It's got to be a new haircut, new makeup. You've had a lift, you've had a tuck, you've had something.
Скажи, ти зробила нову зачіску? Це нова зачіска, нові тіні, новий крем, фейсліфтинг, щось нове.
Так, дубляж не вирізняється високою якістю звуку, але варто враховувати, що його було випущено ще дві тисячі восьмого року. Загалом дубляж вийшов самобутнім і відповідає рівню багатьох інших дубляжів того часу. Усім мирного неба над головою, до зустрічі!